Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з народних джерел. Знаю, що історія цікавить багатьох. І поринаючи в минуле, ми краще розуміємо сучасне і можемо навіть, ну, хоч інколи заглянути, хоч в уяві заглянути в майбутнє. Так от, нещодавно ми говорили про Чорну Раду Пантелеймона Куліша. Пантелеймона Куліша дуже шанував Тарас Григорович Шевченко. А сьогодні, сьогодні мені дуже хочеться повідати вам, не мені, а я запропоную е, пану Роману повідати про те, бо він це дуже добре знає, як жили люди в Україні після, після Богдана Хмельницького, після його гетьманування. О, він був сильним атаманом. Про це не один художній твір написаний. То, Романе Володимировичу, як було? Розкажіть, будь ласка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову з Марією Олександрівною повертаємося до теми козаччини. Це що стовп української нації, стовп, на якому ми будуємо і розбудовуємо нашу Україну. Марія Олександрівна запитала, а як же жила, ми знаємо про Богдана Хмельницького, гетьмана, який зумів об'єднати весь український народ для того, щоб визволити Україну, дати їй волю і щоб показати, що козаччина, козацький м, край – це є незалежний край, який має свою мову, свою культуру, свій побит, побут і має свою територію, на якій вони живуть.
Так, так.
Богдан Хмельницький об'єднав Україну. Богдан Хмельницький вигравав багато битв. Були в нього різні етапи історії. Але, як сказала Марія Олександрівна, а як жила Україна після Богдана Хмельницького? На жаль, ця тема дуже тон-, дуже тонка і про неї щось дуже мало розкривається.
Мало розкрита. Угу.
Але ж був період після Богдана Хмельницького. Ну, на жаль, після Богдана Хмельницького наша Україна почала між собою вибирати багато гетьманів. Як ми знаємо, що Богдан Хмельницький підписав з російським царем Миколою Олексійовичем про дружбу, співпрацю, що вони будуть обороняти Україну, коли на Україну будуть нападати, а козаки будуть охороняти е, Московське царство від того, якщо на них хтось буде нападати.
Угу. Так.
Але ми знаємо, що вже після смерті Богдана Хмельницького між Річчю Посполитою і Московським царством було закладено таємна згода, таємний договір, те, щоб Україну розділити на дві частини.
Дивіться.
Одну частину віддати Річі Посполитій, а другу частину забере Московське царство. І от для цього вони почали все робити. І Україна знаходилася між, всередині між трьох огнів. Трьох огнів. Це Московське царство, це е, Річ Посполита і Османська імперія, яка постоїн-, постійно, ми знаємо, татарські походи, татарська навала постійно ходила на Україну, забирала е, з собою ясир, а також грабувала український народ.
Імперії.
Кожна із держав, чи то Московська, е, Московське царство, чи Річ Посполита, хотіли на свій, е, на, мати свого гетьмана, своїх козаків, тому що волелюбність українського народу, боротьба за його незалежність, за волю, це було один із принципів козацтва, козацької держави.
Угу.
І ось так виходило, що в той час після Богдана Хмельницького ми мали гетьмана лівобережного, ми мали гетьмана правобережного, ми мали гетьмана на Запорізькій Січі.
Право.
І виходить, що за булаву почали битися українці самі із собою. Нинішні українці, прості козаки, вони ніяк не могли зрозуміти, як це так, Україна єдина мала бути, але гетьмани ніяк не можуть між собою поділити Україну. І якраз оці чвари, які боротьба за владу, боротьба бути гетьманом України привели Україну до занепаду, привели Україну до руїни.
Руїни
Так і пишеться у історичних, е, у історичних джерелах, якщо немає згоди всередині, якщо ми не можемо об'єднатися, то це завжди приведе до руїни, завжди знайдуться недобрі сусіди, які захотять щось собі, як по-народному кажуть, урвати кусочок землі, бути керівниками, поставити свою владу.
джерела.
Тоді, Марія Олександрівна, в мене таке запитання. Ось ця е, руїна після Богдана Хмельницького щось нас навчила на сьогодні чи ні?
Ви знаєте, я якраз теж про це думаю. Чого вона нас навчила? Мабуть, Розуміння того, що ми повинні жити в єдності, сила наша в єдності, бо інакше, а як інакше? А інакше ми не можемо.
А де ж тая запорозька слава?
Так.
Дякуючи письменникам, поетам Тарасові Шевченку, Кулішу, Гоголю, які на розповідях своїх дідів, на розповідях своїх дідів описували, яка була козацька слава, як козаки воювали за Україну, за волю, їх об'єднувала ось ця боротьба за Україну, за волю козацькою.
Так. Так.
На сьогоднішній день ми маємо війну з Російською імперією, з Російською Федерацією, як чорні ворони налетіли на Україну і сьогодні клюють, нищуть наші міста, наші села, вбивають людей, як ті чорні круки над нашою українською землею літають. Тому що нам треба зараз об'єднуватись, нам не треба шукати всередині якогось ворога, хтось правий, не правий. Нам потрібно сьогодні знайти ту ідею, яка на сьогодні нас об'єднає, вижене російського агресора з нашої України, української землі, і на нашій Україні запанує мир і злагода, і буде розцвітати наша славна Україна.
Отже, сила в єдності.
Шануймося, ми того варті.